Доброго ранку, Україна. Сьогодні дев'ятнадцяте січня двадцять третього року. Оперативна обстановка в конгломерації Бахмут-Соледар залишається незмінною. Намагання ворога просунутись через Красну Гору, Кліщіївку і фронтальними ударами по місту Бахмут не мають успіху. Ворог несе значні втрати як в Соледарі, так і в місті Бахмут. Натомість у них дуже гучні успіхи в телеграм-каналах, в Тіктоці, на Ютубі. Отам у них дійсно ми там чуть-чуть програємо. І програємо не тому, що, а завдяки тому, що у нас психіка у багатьох громадян України дуже слабка. Друзі, розганяння АЙПСО, оцих всіх слухів про наступи з усіх напрямків і все там, лавини бронетехніки, стаї авіації, ми зараз будемо наступати. Куди ви можете наступати? Ви півроку Бахмут берете з Соледаром. Куди ви можете наступати? Чим? Отими зеками? Так зеків вже ж теж залишилось не так багато. Зараз вони всі здохнуть навколо Бахмута і Соледара. І все, і чим ви будете наступати? Оцими чмобіками, ну наберете ви двісті тисяч нових, і що? І вони там залишаться. У вас що, є авіація? Авіації у вас немає. Те, що було, вже не літає, вже все. Здохло. Бронетехніка, бронетехніки не так багато. Ми ще потримаємо оборону, почекаємо. Буде допомога, буде бронетехніка, прийде із країн Західної Європи, із Сполучених Штатів, із всього світу. І побачите, що буде. Тримали більше, витримаємо на, витримаємо і на цей раз. Нічого страшного. Підмерзнуть поля, буде можливість рух здійснювати техніки. Побачите. Поки лізете, лізьте, дохнуть. А ви, українці, не сійте паніку, зрадоньку. Все буде добре. Все, що потрібно для перемоги, робиться. Не хвилюйтесь. Бахмут – це Україна. Слава нації!